До двадцятого квітня включно ми робимо безкоштовну доставку. Сьогодні передали про тяжке становище в багатьох областях України через погодні умови. У Броварському районі на Київщині рівень річки Десна може піднятися від десяти до тридцяти сантиметрів на добу. Перший рівень небезпеки у Львівській, Франківській та Волинській областях. Можуть бути підтоплені дороги, села та цілі мікрорайони. На Волині посівна на паузі. Фермери не можуть працювати, тому що через рясні дощі на полях стоїть вода. На півночі Рівненщині вже є сильні затоплення, особливо домогосподарств. Вода потрапляє навіть у колодязі, і через це вода стає вже непридатною до пиття. Гідрометцентр прогнозує таку погоду до шістнадцятого квітня. Експерти радять зробити укріплення та придбати насосне обладнання. Компанія Stream Energy швидко відреагувала на ситуацію. Ми підготували підбірку мотопомп для вас, які можуть відкачувати брудну воду з домогосподарств, об'єктів інфраструктури та доріг. Тому до двадцятого квітня включно ми робимо безкоштовну доставку усіх мотопомп на відділення нової пошти по всій Україні. Бережіть своє майно та господарство.